Привіт всім! Мене звати Оленка, і сьогодні я буду показувати мій альбом по клітинках. В минулому відео я вам показувала, як його обложка виглядає, а сьогодні те, що в нього всередині. Почнемо. Перший, ну не перший, ну перша сторінка в мене ось така. Тут фінічки, тут взагалі вся сторінка в фінічках. Мені в цьому допоміг мій братик менший. Його звати Михайлик. Так. Перший мій малюнок — це такий Стіч з одного мультика Ліло і Стіч. Він мені дуже сподобався, тому я його і намалювала. Другий малюнок — це така жирафка прикольненька. Ну, я її лице не розфарбовувала, не знаю. Ну, мені не дуже сподобалося. Ну, то мене просто не було. А це така дуже-дуже-дуже велика нотка. Вона теж мені дуже подобається. Вона взагалі була чорна, але я думаю, навіщо просто витрачати чорний фломастер, якщо можна зробити його у вигляді такий, по веселкових кольорах. Так, це такий рот. Ну, це очі, рот, а це такий язик різнокольоровий теж. Це англійський прапор у вигляді сердечка. Я не знаю, я його намалювала, тому що я дуже люблю англійську мову. Я її просто обожнюю, вона така класна. Тут теж такі фенічки. Другий тут на цій сторінці малюнок така чашечка. Ну, або кофе або чай. Наступний мій малюнок — це сердечко, воно в мене не вмістилося, воно дуже класне. Я не знаю, скільки в мене тут було помилок, скільки я тут всього стирала, але це дуже класно. Ось такий милий пінгвінчик. Я його, ну, давненько намалювала. Він такий класний, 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 класний. Наступний малюнок — це така качечка. Кря-кря. Наступний мій малюнок — це така з висунутим язичком собачка і блакитними очима. Наступний малюнок — це така гітарка. Якщо то не зважаєте, що тут написано, це мені просто заказували його намалювати. Так, наступний мій малюнок — це герб України і три сердечка.
Я зробила герб України синьо-жовтим. Це ж прапор України. От така принцеса Бублікум. Я її не старалася взагалі розкрашувати. Не знаю, просто не захотілося її розкрашувати. І це мої три останні малюнка. Такий бананчик. Бананчик, вишенька і полуничка, яку я не домалювала. На цьому, на жаль, все. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, кажіть, які мені відео знімати, бо я давним-давно зробила канал, але, як сказати, я давним-давно не знімала відео. І лише зараз, іменно зараз, я зняла відео. Тому всім bye-bye!